А ми тим часом долучаємо Івана Ступака, військового експерта, співробітника Служби безпеки України у 2004-2005 роках. І будемо говорити з ним про все те, що відбувається в Курській області, про те, що відбувається на лінії фронту, і про те, що відбувається на кордоні України з Білоруссю. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Ну, власне, давайте почнемо з того, що начебто з'явилися світлини, що начебто Білорусь стягує свої війська до кордону з Україною. Як нам реагувати на ці новини? Як нам реагувати на попередження від Лукашенка, що, мовляв, він буде це робити через те, що, бачите, начебто українські дрони порушили повітряний простір Білорусі?
Так, давайте одразу для вашої шановної аудиторії трішечки контексту, щоб вони розуміли, з чого все почалося. Все почалося з п'ятниці, коли начебто о 17-й годині, начебто українські безпілотники перетнули державний кордон Республіки Білорусь в районі такого району Костюковичі, і начебто частина була збита, інша полетіла в Смоленську область Російської Федерації, і там були збиті, і білоруси обурилися, як так, уламки продовжимо шукати. І от станом на зараз, я відверто скажу, я не бачив відео про результати збиття цих безпілотників. Мені казали, що начебто є таке відео, деякі світлини, що уламки начебто дійсно привезли, поскладували на території Білорусі, таким чином намагаються виправдати те, що робить зараз Республіка Білорусь. На моє велике переконання, Російська Федерація, Кремль, вони усвідомлюють, що вони не можуть витягнути ситуацію зараз з Курськом тими силами, які в них є, а перекидання людей, техніки, амуніції з інших напрямків вже відбувається, і це може негативно повпливати на ті напрямки, тому швидше за все було ухвалено рішення, давайте ми повертаємо в цю гру Білорусь, Лукашенка, щоб він почав напружувати ситуацію, почав підкидати війська, начебто у відповідь на провокацію України на кордон з Україною. Це Гомель, це Мозир, Чернігівська, Київські області, відповідно. І ось таким чином змусити українське командування нервувати, бути в режимі турбулентності і змусити відтягнути всі або частину своїх військ з Курської області знову на кордон з Республікою Білорусь, як це було до липня 24-го року.
І що?
І я думаю, що це блеф. Тут така гра, хто клипне очима перший. Я впевнений, що Білорусь не має на меті наступати на територію України. Оце вся імпровізація, це вся вистава виключно з метою, щоб наш Генштаб забрав свої війська. Тому я дуже хочу вірити, що наш Генштаб на цю, перепрошую, замануху не поведеться.
на цю виставу і продовжить те, що вони продовжують робити в Курській області.
Пане Іване, а
З іншого боку, знаєте, в 22-му році теж тоді не повелися.
давайте розглянемо поганий варіант. Розглянемо поганий варіант, бо ми вже проходили це. І я думаю, що люди в Київській області, в Чернігівській області, які раз вже пройшли це, ну, в них зараз не дуже хороший стан.
Дивіться, там знаходяться війська тільки Республіки Білорусь. Там є частини сил спеціальних операцій, частини сухопутних військ і якась частина важкої техніки. Російських військ там немає. Це всі війська, які були зібрані по тривозі, от в авральному режимі, от в суботу це оголосили, що давайте збирайтеся, ну, буквально хто в чому був одягнутий, в тому і поїхали. Тобто, ще раз, для того, щоб підготувати наступ, ну, потрібно велике накопичення сил, ресурсів. От станом на зараз цього дійсно немає. Якщо дійсно Білорусь будуть втягувати в цю історію, то їй треба, ну, декілька тижнів ретельної підготовки, ну, скільки треба снарядів підтягнути. Окей, танки підтягнули, але ж, ну, їх треба заправляти, треба, щоб паливні ємності були поруч, треба велику кількість продуктів харчування для тих військових, які збираються. Поки що наші військові розвідники не фіксують от таких ось зборів. Звісно, треба постійно дивитися в ту сторону і спостерігати, але станом на зараз я це розглядаю як великий блєф.
Угу. Так, ну це вже так, аргументи. Будемо на це теж сподіватися. Тим часом Times британська надрукувала статтю, яка має заголовок, що наступ в Росії – це найризиковніше рішення Зеленського. І, зокрема, там йдеться про те, що на всьому цьому, тобто на наступі, лежать особисті відбитки пальців президента Зеленського протягом багатьох місяців у Києві було.
Я дуже перепрошую, але я вас повністю не чую. Просто зв'язок просто лягає.
Ага. Вийшла публікація в Times, британська газета.
Чи зараз ви чуєте, пане Іване?
От вас чую.
Ага. Окей, добре. Я попробую озвучити те запитання, яке хотів зробити Андрій. Отже, британська «Таймс» випустила статтю з заголовком, що наступ на Курській області – це найризикованіше рішення Зеленського. І пишуть про те, що на всьому цьому, тобто на тому наступу, лежать особисті відбитки пальців президента Зеленського. Протягом багатьох місяців у Києві було секретом, що президент тиснув на своїх воєначальників, щоб ті розпочали літній наступ. Про таке йдеться в цьому матеріалі.
Тобто це особисте рішення президента Зеленського, на думку
На думку авторів «Таймс».
Авторів «Times», так. Як нам до цього поставитися? Чи це таке саме особисте рішення президента Зеленського, наприклад, був наступ минулого року? Тому що так само публікували, що начебто Залужний виступав проти і вважав, що ми не готові. Чи це означає, що, наприклад, зняття з посади командира бригади 80-ї, наприклад, Ішколо, може бути пов'язано з цим, що це саме ті нюанси, на які він не погоджувався і вважав, що бригада недостатньо готова. Тобто є дуже багато питань, і чи означає, хто тоді має понести відповідальність, якщо наступ виявиться невдалим? Тому що ставки дуже високі, ми можемо про це поговорити. В чому ризик насправді цієї операції?
Ризик високий, надзвичайно високий. Як великий ризик, ну, вірніше, ймовірність успіху, так і велика ймовірність поразки, що таким чином ми, розтягнувши свої сили, <clears throat> там, руйнуємо фронт на сході, на півдні, там, Харківській області. З іншої сторони, дійсно може бути шалений успіх, саме за рахунок того, що росіяни цього не очікували, що невеликими силами можна змусити росіян там, сісти за стіл перемовин, почати відводити свої війська з інших напрямків. І так, я погоджуюся з вами, що є велика доля правди в тому, що дійсно політичне керівництво тиснуло на військових розпочати цю операцію. Ми знаємо, що в 23-му році на цей контрнаступ, на цьому контрнаступі наполягав особисто президент, каже, що це потрібно, треба робити терміново, від нас чекають великих результатів. Ми розуміємо, що у переможців багато батьків, а у поразки поразка зазвичай це сирота. Якщо все вдасться, Зеленський буде чемпіоном. Якщо не вдасться, ну, постраждаємо всі, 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 всі ми. Але дійсно зараз пишеться історія без перебільшення, без кліше. Якщо ще раз все вдасться, праця складеться так, як вона була задумана, я впевнений, що найближчі років 30 в кожній військовій академії будуть проходити цей курс і вивчати як країну, якої немає ані свого флоту, ані великих ресурсів сухопутних, ані своєї ядерної зброї, нападає на країну, у якої найбільший арсенал ядерного озброєння у світі, можливо, у вселенні, у галактиці. Тому ось, ну, це шалений ризик. Це як в казино, можливо, ну, в казино, але тільки ставки у нас – це країна, це люди, це життя.
Покровський напрямок. Третина штурмів всіх, які є, припадають саме на Покровський напрямок. Що там відбувається? І чи стали слабшими дії росіян в зв'язку з тим, що відбувається в них в Курській області?
Дивіться, наші військові повідомляють, що от вчора фіксують окремі зняття з різних напрямків російських військ, і вони переміщуються в тили. Є таке припущення, що вони забираються в напрямку Курської області. Повідомлялося про Херсонський напрямок, Покровськ, Торецьк, Харківська область. Були ці помічені переміщення.
Поки що сказати, що полегшало, я не готовий, і від наших військових це немає, хоча тільки з харківського напрямку повідомляється, що начебто у Вовчанську стало трішки легше, трішки вільніше нашим військовим, але почекаємо офіційного підтвердження або якихось там просування, або ще раз заяв. З Покровськом важко. Ми з вами постійно про це говоримо, що не треба бути великим аналітиком, просто відкриваємо мапу Deep State і бачимо, що росіяни хочуть досягнути, коли вони рухаються в напрямку саме Покровська. Їм треба розрізати наші частини, які знаходяться в Донецькій області, на такі собі дві складові – північ, умовно, і південь. І це, в принципі, класика військової справи, коли ти розрізаєш супротивника на декілька частин і починаєш доїдати їх вже маленькими партіями.
ЗМІ повідомляють про те, ну, спираючись на дані європейської розвідки, про те, що Іран готується поставити Росії балістичні ракети з радіусом дії 120 кілометрів і, власне, використання цих ракет вже опановують російські військові. Що це, яким чином це допоможе Росії? І ось ці ракети, я так розумію, вони будуть спрямовані на лінії фронту, зважаючи на їхню дальність дії.
Так, дійсно, я погоджуюся з вами про те, що говориться, це 120 кілометрів, називають деякі модифікації там 80 кілометрів, це суто для лінії розмежування, для державного кордону, щоб можна було швидко закидувати наших військових такою балістикою, саме за рахунок того, що вони швидкі, балістичні і не можна близько підтягнути наші великі системи протиповітряної оборони, будуть завдавати нам дійсно великих втрат. Іран повністю допомагає Росії. Росія, в свою чергу, повідомлялася раніше, передає їм комплекси свої протиповітряної оборони С-300, хоча Росія сама відчуває повну нестачу таких комплексів, їй просто цього не вистачає, але є великий союзник, якому вони не можуть відмовити, і тому от змушені кооперувати і співпрацювати і надалі.
Дякуємо вам, пане Іване, за участь в нашому етері. Іван Ступак, військовий експерт, співробітник Служби безпеки України у 2004-2015 роках, був із нами.